Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Український журналіст, головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов заявив, що Збройні сили України мають завдати удару по базах країни-агресора Росії у Придністров'ї. На його думку, ці об'єкти є такими самими законними військовими цілями, як і бази окупантів у Білгородській та Брянській областях Р Ф. Про це Бутусов написав на своїй сторінці у Фейсбук. Він наголосив, що Росія своїми останніми погрозами відкрито заявила про те, що вважає Придністров'я своєю територією. Це пряме посягання на законну територію Молдови та демонстрація, що влада Молдови не може нічого зробити з російською військовою базою на південному кордоні з Україною, пише журналіст. Він закликав якомога швидше знищити всі російські військові об'єкти на території невизнаної П М Р. Бутусов зазначив, що поки існує ця загроза, загарбники шукатимуть шляхи наступу на південні регіони України, аби забезпечити коридор до Придністров'я. Жодні договірняки тут неможливі. Час діяти. Український народ повністю підтримує рішучі дії нашої влади у демілітаризації Придністров'я та поверненні туди законної влади Молдови, написав він. Україна повинна завдати удару по базах Р Ф у Придністров'ї. Бутусов про погрози Росії Молдові. Нагадаємо, що раніше Росія звинуватила Україну в підготовці до вторгнення у Придністров'я. В Міноборони Р Ф видали, що реалізація цієї української провокації нібито становить загрозу для Р Ф. А двадцять четвертого лютого в М З С Р Ф заявили, що вважатимуть нападом на Росію вторгнення України у Придністров'я. Істерику закатав терорист Стрелков як реакцію на всі останні події. В ближайшие месяцы Приднестровье может быть освобождено от российской оккупации. Уже этой весной фейковая Кремлевская республика в Приднестровье может прекратить существование. Так считает российский военный преступник, офицер Эф Эс Бэ Р Ф Игорь Гиркин, известный также под фамилией Стрелков. Падение П М Р Стрелков анонсировал в своем новом интервью от двадцать четвёртого февраля. Снова очень быстро обостряется ситуация вокруг Тирасполя. При этом, как вы знаете, в Молдове сменилось правительство, там пришли к власти откровенные ястребы, которые уже заявили, что российский военный контингент должен быть немедленно выведен. Полагаю, что в ближайшее время Молдова выдвинет Р Ф требования о выводе и его сроках и выйдет из каких-либо соглашений. Дальше уже будет только технический момент. Полагаю, что в течение марта, может даже не всего, с Приднестровьем вопрос будет решен. Это мне лично чрезвычайно больно, там воевал я сам, заявил военный преступник. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.